Чи знаєш ти, що таке 1 літр? Впевнена, що не кожен учень знає, що таке сотка і гектар. Так же ж? Я Буцикіна Наталя, і ми разом з тобою вивчаємо математику. Сьогодні говоримо не тільки про одиниці вимірювання. Я покажу, як великі числа і маленькі переводити у стандартний вигляд. Я розповім про одиниці вимірювання довжини, площі, маси, об'єму, часу. Не просто будемо переводити, а розв'язувати задачі у форматі НМТ. Да, до речі, в цьому році і в попередньому було достатньо багато сюрпризів. І я знаю, що це слабке місце. Маю групи, ставила питання, вже перевіряла. Тому дуже важливо слухати уважно, працювати швидко. Почнемо з одиниць вимірювання довжини. Ну, це я впевнена, що це всі знають, тому дуже швидко нагадую і одразу до роботи. В одному сантиметрі 10 мм, в одному метрі 100 см, в кілометрі 1000 метрів. Ти можеш писати разом зі мною, і це буде твоя зараз шпаргалка для наступних задач. Я знаю, що більшість учнів легко переводить, наприклад, 20 кілометрів, легко переведе в метри. Помноживши на 1000, отримає 20 тисяч метрів. Це легко. А якщо навпаки, від меншої одиниці вимірювання переходити до більшої? Працюємо? Найвища гора України Говерла, її висота становить 2061 метр. Запишіть цю висоту у кілометрах. Отже, хто вже швидко обрав відповідь, ви можете не чекати. Напишіть, до речі, як ви це так швидко зробили. 2061 метр нам потрібно перевести в кілометр. Згадайте, 1 кілометр – це 1000 метрів. Якби ми кілометри переводили в метри, ми, звичайно, б тоді помножили на 1000. А в нашому випадку ми будемо ділити на 1000. От запам'ятайте це, якщо вам потрібно метр перевести в кілометри, ви просто поділили на 1000. Отже, це буде 0,1 тисячна. Перенесли кому на 3 знаки вліво. Угу. Ще можна сказати, що помножили на 10 в степені мінус 3. Зрозуміли? Я знаю, що дехто розв'язує це пропорцією. Це також можливо. Переносимо на 3 знака вліво і отримуємо, що 2061 метр – це буде 2,61 тисячна кілометра. І, звичайно, відповідь Г є правильною. Потрібно більше практики, і ви можете потренуватися в моїй сторінці Instagram, в історіях. Я дам більше тестів.